О десятій годині ранку в парку імені Артема в Саксаганському районі розпочалося урочисте відкриття свята до Дня захисту дітей, на яке запросили дітей та їх батьків, вчителів, керівників підприємств, організацій та установ, представників депутатського корпусу Саксаганської райради, а також почесних гостей. Подякою голови Саксаганської райради було відзначено кращих соціальних педагогів навчальних закладів району. Депутат обласної ради Юрій Любоненко особисто вручив цінні подарунки дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ці хлопчики та дівчатка отримали чотири велосипеди.
Город Кривой Рог всегда уделял внимание самым незащищенным э, слоям населения. Это прежде всего старики и дети. Город Кривой Рог первый э, в истории Украины создал приюты. И по нашему примеру Верховная Рада приняла закон. Э, Единственный город на Украине, он сегодня также остается единственный, кто имеет в коммунальной собственности лагеря отдыха. Наши детки очень талантливые. И вот накануне перед этим праздником у нас э, большое количество детей, закончив школу, имеют золотые и серебряные медали. Это потенциал, который мы выпускаем наших детей для будущей экономики нашей Украины.
Загалом в Саксаганському районі проживає близько двадцяти тисяч дітей, чимало з яких прославляють свій район та рідне місто, досягаючи значних вершин у науковій, творчій та спортивній діяльності.
Мы готовы к летнему оздоровлению две тысячи двенадцатого года. И доказательством тому, то, что на базе э, школы открывается двадцать семь пришкольных лагерей. И, значит, мы готовы принять ка- каждого ребенка, то есть э, обеспечить его как бы такой программой, что ему не будет скучно. Поддерживая инициативу и то, что говорит Юрий Григорьевич Вилкул о том, что чужих детей не бывает, то мы, конечно же, в Саксаганском районе мы это э, подтверждаем всеми нашими действиями, потому что каждому ребенку максимально мы уделяем внимание, каждому ребенку мы сегодня придем с подарком, каждый ребенок ощутит то, что он нужен. И мы будем все делать для того, чтобы из каждого ребенка получился достойный гражданин и житель не только Кривого Рога, но и всей Украины.
До святкової програми було включено масові розважальні заходи для дітей, серед яких спортивно-ігрова програма, вистава театру ляльок, конкурс малюнків на асфальті.
Майже тисяча дітей прийме участь у заходах. Сьогодні у всьому районі е, проходять акції, проходять конкурси. Е, Сьогодні майже кожен, хто завітає до парку, отримає подарунок.
Особливий ажіотаж на святі серед дітей викликала виставка домашніх тварин. Дітвора привела своїх улюбленців та з великим задоволенням і гордістю демонструвала їх. А були тут хом'яки, кішки, голуби, собаки і навіть індик та кури. Для вихованців дошкільних дитячих закладів було організовано свято дитинства щасливого мить. Переможці та загалом усі учасники конкурсів отримали солодкі подарунки.
Мы сюда пришли на праздник защиты детей, и мы, рис... мы участ... наша школа участвует в конкурсе рисунков. Мы рисуем на тематику Евро две тысячи двенадцать.
Мы думаем, что, что мы займем призовые места.
Это праздник для детей, им дарят подарки, устраивают э, всякие конкурсы и делают день веселее.